Хочу вам повідомити приємну новину. Наша компанія починає продавати ексклюзивну продукцію в Україні. Це італійська продукція мойки високого тиску, а також насоси. В даному випадку ми зробимо розпаковочку даного одного із такого інноваційного апаратика. Перед вами фірма ANNOVI Reverberi. І у нас ось такий кубик, який вмонтовано все, що потрібно для мойки вдома і не тільки. Перед вами ось так ми зараз переглянемо певні характеристики. Переваги цієї продукції які? Буквально в цьому маленькому кубику досить потужна машина 1,9 кВт і вмонтовані всі речі, шланги, розпилювачі і тому подібне. Ось такому маленькому, досить компактний. Досить енергозберігаючі технології використані при виробництві. На 80% зменшено гучність через те, що він всередині покладений насосик. На 50% зменшено виробництво пластика, оскільки все всередині теж економія на 20% зменшено викид вуглецевих газів при виробництві даної продукції. І зараз ми з вами перейдемо до розпаковочки. Так, велика у нас книжечка на українській мові та європейських мовах. Є вся інструкція. І перед вами наш красунчик. Як бачите, досить компактний. Можна перевозити в будь-якому автомобілі. Так, модель у нас ось написано в даному випадку ось тут. RP Backbox 3. У нас є так, виключатель, переключатель на робоче і вимкнення. 150 ліхт бокс. Модель для тих, хто буде цікавитися більш предметно. Зразу вам скажу про високу якість самого пластика, ніякого запаху немає. Тут у нас виходи. З цієї сторони відкриваємо легенько. У нас повністю комплектація, сама безпосередньо агрегатик, подовжувачі. І попрацювали, склали, і у вас все знаходиться в одному місці. Досить зручна постановка комплектації. Це з однієї сторони. З другої сторони аналогічний варіант. Тут у нас шланги і підключення до 220. Легенько закривається, защолкується. Так, і з цієї сторони ось так виглядає. І ось так.
Характеристики у нас досить пристойні. Значить, у нас 150 бар, 460 літрів на годину, 1,9 кВт. Алюмінієва головка безпосередньо насоса і три поршні високоякісної сталі. Можна сказати, в даному випадку на ринку у нас в Україні таких апаратиків я не бачу. Якщо бачили, то і вам плюс. Але для вас ціна досить прийнятна. Кого зацікавила дана якісна продукція з гарантією, прошу звертатися до нашої компанії. Італія.